Моя та уже не нова поліція. 4 серпня вдруге в історії нашої держави відзначають День Національної поліції України. Одним із її підрозділів є патрульна поліція. Саме вони першими виїжджають на виклики громадян. І з чим стикаються копи на роботі та чи не розчарувалися у своєму виборі, дивіться спецрепортаж Альони Щербакової.
Трудові будні сумських патрульних. Тут усе починається, тут усе й закінчується. Екіпаж приїжджає зі зміни. Автомобіль та спецобладнання перевіряють та передають наступним. Бажати удачі перед зміною у хлопців не прийнято. Робочий день патрульного триває 12 годин. Офіційно. Насправді ж виходить більше. Час на здачу та прийом зміни, перевірка, іноді ще пару годин. За це копи отримують зарплату 4 тисячі гривень і ще близько 4 премії. Система їх нарахування непроста. До того ж частенько копів штрафують. Запізнився на роботу, не таку зачіску зробив, отримав скаргу або ж розбив «Пріус». Лейтенант Володимир зізнається, потрапити в аварію на службовій автівці – найстрашніший сон патрульного.
Найстрашніший? Розбив Пріус, мабуть.
На роботі патрульного щодня чекають чимало підводних каменів.
Законодавство наше, воно все ж таки недоскональне, і тому це підводні камені. Найважче дивитися на деякі ситуації і розуміти те, що на них не можна вплинути.
Частенько виїжджають патрульні на виклики щодо сімейних конфліктів.
Тише, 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 тише.
Не-не-не, он только что...
Что вы делаете?
Першими приїжджають поліціянти на вибухи і пожежі. Інколи ж копи самі гасять пожежі. Першими приїжджають і на аварії. Хтось із екіпажу лишається з потерпілими, інший огорожує місце та убезпечує рух транспорту. Часом доводиться й рятувати самогубців на дахах і знімати з мостів.
Дай мне руку. Дай мне руку и все.
Богдан, давай мне, я девочка. Давай, вот стою тут, прошу тебя полчаса.
Для когось це геройство, а для патрульних – прості будні. Працюють вдень і вночі, як хлопці, так і дівчата. Гендерна рівність, мовляв. Лейтенант Марина сьогодні на роботу прийшла із маленькою донечкою. До такого керівництво ставиться лояльно. Марина розповідає, із надзвичайними ситуаціями доводилось стикатися мало не щодня.
На моїх руках померла дівчина, яка вистрибнула із 9-го поверху. Їй було 18 чи 17 років, і це був найстрашніший момент.
У такі моменти патрульні зізнаються, працюють на межі.
На той момент ми робили свою роботу і взагалі не думали про те, що, можливо, там це якось страшно.
Із наслідками стикаються уже потім, і з ними кожен справляється по-своєму.
Найважче, напевно, це морально себе почувати добре і стабільно, тому що після того, що ти бачиш у своїй службовій діяльності, дуже важко прийти до тями.
Щодня на роботі, на авто або ж у пішому патрулі. За зміну, що триває по півдоби, копи мають лише годину перерви. За рік і 3 місяці із лав сумських копів пішли 15 людей. Зараз до Нацполіції набирають нових людей. Ті ж, хто працює більше року, пройшли справжній вишкіл. Аби відточувати навички та підвищувати майстерність, постійно вдосконалюються.
Стій, не рухатись! Не рухайся, стій!
Проводять навчальні спецоперації, тренуються та здобувають нові навички. День Нацполіції – безумовно свято для патрульних, а ось ті дні, які святкові для усіх, для копів стали робочими, адже тоді вони працюють у посиленому режимі, охороняючи спокій на вулицях. Альона Щербакова, Олександр Сорбат, новини СТС.